тридцять шість українців, переважна частина з яких силовики, минулої ночі вдалося звільнити з полону бойовиків. Більше як два десятки бійців уночі привезли до Дніпропетровська. Серед звільнених і військові з різних підрозділів, і троє бійців спецбатальйонів, і один цивільний. Вони всі потрапили в полон ДНРівців іще в серпні.
Їх мали повернути додому ще в ніч проти четверга, але підвів транспорт, зламався автобус. Навіть чоловіки не стримують сліз. Полонені кажуть, сидячи днями в підвалі в Донецьку в жахливих умовах та під психологічним пресом, відчували підтримку близьких.
Знали, что дома ждут. Знали, что... Знали, что мы нужны.
Поміж звільнених п'ятеро офіцерів. Шанс вийти з полону в них був іще тиждень тому, коли бойовики дозволили переговорникам обрати поміж полонених десятьох осіб. Але офіцери відмовилися вийти і буквально виштовхали на волю своїх підлеглих.
Там вирішили, що перші хай їдуть молодші, ті, що мають дітей. Там не було часу вагатися. Вирішили відправити їх в першу чергу, а потім самі залишитися.
Лікаря-хірурга з Волині мобілізували до п'ятдесят першої бригади. Зізнається, найважче на фронті було саме в полоні.
Забирали хворих з блокпоста і потрапили в засідку. Мали перевагу в тому, що їх більше, і нас менше, вони зброї. Відповідно, це теж психологічний тиск.
Коли отримав наказ виходити, двадцятичотирирічний Борис Зайцев відразу подумав – ведуть на розстріл. Його цивільного бойовики схопили просто на вулиці. Місяць був у заручниках Д Н Р.
Говорили, что я то корректировщик, то еще кто-то. Короче, то есть у меня было по их версии очень много специальностей. Конечно, было страшно. Когда вторая неделя прошла, третья неделя прошла, тогда уже надежды не было.
Полонених відпустили в межах мінських домовленостей, але обміну досі не було, кажуть у центрі звільнення полонених, створеному у Дніпропетровську. Адже затриманих бойовиків треба видавати згідно з процедурою.
Правовое государство не может одним распоряжением чиновника освободить людей из э, тюрьмы или с СИЗО. Для этого необходимо пройти какую-то процедуру. Эта процедура занимает от трёх до пяти-семи рабочих дней.
Постоянно происходят какие-то срывы, постоянно происходят какие-то взаимные требования, претензии. То есть это процесс удивительно сложный на самом деле.
Утім, є надія, що вже найближчим часом українських воїнів звільнятимуть не десятками, а сотнями. Загалом у заручниках ДНРівців може бути більше тисячі полонених. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, СПЕЦКОР два плюс два.